Чи знаєте ви про те, що чимало доктрин у протестантському світі, включаючи і вище згадане вчення про легковажне ставлення до закону, були розроблені з 18 по 20 століття в результаті тертя між традицією і сумнівом, догмою та релятивізмом? Під впливом соціального Євангелія наприкінці 19 століття з його політизованою теологією дискусія про Божий закон втратила конкретну мету. Гріх став ототожнюватися з самолюбністю, тому з цього погляду люди грішать проти свого вищого его, проти хороших людей або проти всесвітнього блага, але не проти Бога в класичному розумінні цього слова. В умовах розвитку світськості і занепаду традиційного протестантизму наприкінці ХХ століття гріх став визначатись просто як стан соціальної несправедливості, таке узагальнене суспільне захворювання. Коротше кажучи, йому було дано нове визначення з урахуванням політичних, економічних, культурних і психологічних факторів. Все це спричинило ослаблення інтересу до ролі Божого закону, яка тепер обговорювалася лише у вузькому колі. Наслідком зневажання святості закону стало викривлене тлумачення деяких уривків з послань апостола Павла. Ці уривки і стануть темою нашого дослідження протягом наступних зустрічей.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – реформатори та закон.
Протягом минулої зустрічі ми говорили про те, що ніхто не хотів би жити у країні, де немає законів. Але чимало богословів та проповідників чомусь навчають, що людина, яка прийняла Христа, цілком обходиться без закону. Але погляньте, будь ласка, на повеління, яке дав Христос напередодні свого Вознесіння.
Отож ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх виконувати все, що я заповідав вам. І ось я з вами у всі дні, навіть до кінця світу. Амінь. Ісус наказав виконувати все те, що Він повелів апостолам. Це повеління дане не лише апостолам, але й тим, хто опісля прийме християнство після Вознесіння Христа. Тому навряд чи хтось почне заперечувати очевидний факт, що це повеління стосувалося і апостола Павла, апостола язичників. Певно, що він був найяскравішим лідером серед усіх апостолів. Він євангелізував значну частину Азії та Європи, і його натхненному перові належать щонайменше 13 книг, що увійшли до новозавітнього канону. Навіть ці визначні біографічні свідчення про нього не змінюють факту, зазначеного самим Павлом. Ось що він пише. Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми завіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього. Тому, коли помирає той, хто написав заповіт, нічого додати чи відняти не можна. Інакше це буде розцінюватись як шахрайство та фальсифікація. Тому, якщо закон мав би бути відміненим, то ці факти варто шукати в 4 Євангеліях до смерті Христа. Бо після Воскресіння навіть сам Христос нічого не змінював, а лише читаємо у перших рядках книги «Дії святих апостолів». І промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли був ще з вами. Треба, щоб збулося все, написане про мене в законі Мойсеєвім і в пророків, і в псалмах. Тоді прояснив їхній розум, щоб зрозуміли Писання. Ісус учням лише пригадав те, що було написано у Святому Письмі та про що сам проповідував напередодні страждань. І якщо він хотів установити входження у новий заповіт особливим чином через хрещення, він це зробив, але протягом земного життя. Коли ж він хотів започаткувати новозавітню Пасху у крові своїй, він це зробив до укладення завіту на Голгофі. Після запечатання Нового Завіту власною кров'ю нічого не могло бути зміненим. Друга причина записана апостолом Яковом.
Є один законодавець і суддя, який може спасти й погубити. Чимало християн забули чи не усвідомлюють факту, що ні апостол Петро як лідер церкви, ні Андрій як перший покликаний, ні Яків, ні найостанніший покликаний апостол Павло не уповноважені Богом, щоб змінювати те, що Він, тобто Бог, особисто викарбував на твердому камені та сповістив власним голосом на Синаї. Так вважає не лише церква адвентистів сьомого дня, але й поважані богослови та проповідники протестантського світу. Я хотів би, щоб ви особисто переконалися, чи мали щось проти виконання закону уже відродженою людиною середньовічні християнські лідери. Наприклад, засновник протестантизму доктор теології Мартін Лютер ось що пише щодо важливості закону, не лише стосовно вічного життя, але й навіть земного. Цитата. «Той, хто знищує вчення про закон, знищує в той же час політичний і соціальний порядок. Що ж стосується самого закону, я ніколи не заперечував його». У відомому керівництві для баптистських церков доктора Хіскокса читаємо про закон наступне. Ми віруємо, що згідно Святого Письма закон Божий вічний і незмінний, і що це моральний закон його правління. Він святий, справедливий і добрий. Щирий послух святому закону є вінцем благої звістки. В іншому катехизисі читаємо питання 46. Де коротко викладений моральний закон? Відповідь. Моральний закон коротко викладений у 10 заповідях. Чому вчить нас вступна частина до закону 10 заповідей? Відповідь. Вступна частина до 10 заповідей навчає нас, що оскільки Господь є наш Бог і Спаситель, ми зобов'язані дотримувати всі Його заповіді. Дуже цікаво, що пише про закон англійський баптистський теолог, якого ще називають королем проповідників, Чарльз Сперджен. Закон Божий є откровенням його волі. Цей закон даний нам самим Богом, він святий і досконалий. Ті, хто прискіпливо ставляться до нього або применшують його значення, просто не розуміють його задуму й, отже, не можуть вірно судити про нього. Павло говорить, закон духовний. Завжди, коли ми говоримо кому-небудь про виправдання вірою, нам ніколи не слід применшувати значення закону серед тих, до кого ми звертаємося.
Тому що Божий закон є одним з найграндіозніших і найвеличніших Божих творінь. У ньому немає жодної зайвої заповіді, але вони настільки незрівнянні, досконалі й гармонічні, що неможливо сумніватися в їхній божественності. І ще про послух законові він пише так. Наш цар прийшов не для того, щоб скасувати закон, а щоб затвердити його і піднести. Його заповіді вічні, і якщо хто-небудь, порушуючи закон, буде навмисло або оманливо навчати, що його найменша заповідь скасована і втратила силу, той втратить небесне царство. Тільки слухняні його законові стануть громадянами його царства. Відомий баптистський проповідник Айронсайд додає щодо незмінності закону наступне. Закон 10 заповідей є викладенням моральних принципів, і вони ні за яких умов не можуть бути змінені. А ось цитата із творів засновника та лідера церкви учні Христа Моргана Кембела, котрий написав про цілісність та нерозривність Божого закону такими словами. 10 синайських повелінь були не самостійними заповідями, а 10 гранями єдиного закону. Про актуальність і на сьогодні декалогу чудово пише і п'ятидесятницький лідер 19 століття Дуайт Муді. Закон, даний на Синаї, не втратив нічого зі своєї важливості. Час не може стерти його авторитет або факт його авторства. Люди можуть вишукувати недоліки скільки їм завгодно в інших частинах Біблії, але я ніколи не зустрічав чесної людини, що знайшла би недолік у 10 заповідях. Ми називаємо його Мойсеєвим законом, але доречно сказати, що заповіді Божі не взяли початок від Мойсея й не були скасовані, коли закон Мойсея сповнився в Христі. Заповіді Божі, дані Мойсеєві на горі Хорив, настільки ж обов'язкові сьогодні, якими вони були завжди. Людям треба прищепити розуміння, що 10 заповідей, як і раніше, є обов'язковими і що за їхні порушення покладається покарання. Ми не маємо потреби в Євангелії, що складається тільки з емоцій. У Нагорній проповіді не міститься нічого, що применшило б 10 заповідей.
Ось такі цитати. Він у цій же книзі «Зважені й жадають» на сторінці 119 продовжує. 10 заповідей – це не 10 різних законів. Вони поєднуються в єдиний закон. Якщо людину підвісити в повітрі ланцюгом, що складається з 10 ланок, і він розірве одну із них, то впаде на землю точно так само, якби порвані були всі 10. Якщо заборонено виходити за певні рамки, то немає різниці, де саме буде порушена ця заборона. Тут, мабуть, доречно привести витяг з праць відомого реформатора церкви Джона Уеслі, котрий відповідає на запитання, чи змінив Христос 10 заповідей. Він пише: але етичний закон, виражений в 10 заповідях і підкріплений пророками, Христос не змінив. У цілі його першого пришестя зовсім не входили наміри відмінити яку-небудь його частину. Цей закон ніколи не може бути змінений. Він є вірним свідком небес. Його етичні принципи засновані на абсолютно іншій підставі, ніж церемоніальний чи ритуальний закони. І нарешті ще одна цитата. Вибачте, якщо стомив вас ними. Але це цитата відомого протестантського богослова та історика церкви Филипа Шафа. Цитує він так званий малий катехизис Лютера. Бог попереджає, що всі, хто порушують його заповіді, будуть покарані. Тому нам варто боятись його гніву і не робити нічого неугодного йому. Але в той же час Бог обіцяє свою милість і благословення тим, хто дотримується його закону. І тому краще любити нам і довіряти йому та з радістю коритися його заповідям. Уявіть собі, що вище згадані цитати належать не протестантським авторитетам, а адвентистським богословам. Одразу ж пролунало би типічне звинувачення у законництві. Але ж повторю ще раз, на підставі Божого Слова ми не навчаємо, що спасаємось виконанням закону. Ми стверджуємо про те, що людина уже спасенна благодаттю та праведністю Христовою на знак подяки і як ознака її відродження буде йти дорогою послуху, шляхом Божих заповідей. Про це, наприклад, Елен Вайт писала так: «Закон не може спасати, закон засуджує порушника, але не може дарувати прощення. Грішник повинен покладатися на заслуги Христової крові». І ще одна цитата з безлічі на дану тему.
Істина про те, що праведність Христа нам залічується не тому, що ми цього заслужили, а тому, що це дар від Господа, це дорогоцінна істина. Ворог Бога і людського роду не хотів би, щоб ця істина була ясно представлена. Не хоче він цього з тієї причини, що знає, якщо люди її сприймуть у всій повноті, його влада вичерпається. Тому Павло, твори якого ми будемо розглядати у наступних темах, проводить різницю між законницьким дотриманням закону і виконанням закону зі спонукуванням любові. Тому він не відкидає дієвість закону, як дехто хибно вважає щодо Павла, а тільки критикує Павло невірне застосування та зловживання ним. Ось як він про це пише в першому посланні до Тимофія. А ми знаємо, що закон добрий, якщо хто законно використовує його. А якщо використовують закон як засіб спасіння, то одразу ж тон голосу Павла змінюється, і він пише: «Бо не розуміючи праведності Божої і докладаючи зусиль надбати власну праведність, вони не підкорилися праведності Божій». Він стверджує, що заслуговуючи спасіння ділами, людина цим відкидає праведність Христову. Уся проблема не в тому, що людина може стати праведною двома шляхами. Двох доріг праведності не існує. Або ти дозволяєш Богові очистити тебе зсередини, або починаєш сповідувати зовнішнє благочестя. Що тоді коїться всередині людини? На прикладі фарисеїв ми це яскраво бачимо, про яких сам Спаситель Ісус свідчив такими словами. Ви виставляєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе у людей, те мерзенне перед Богом. І ще. Горе вам, книжники й фарисеї лицеміри, що стали схожими на фарбовані гроби, котрі зовні видаються гарними, а всередині повнісінькі мертвими кістками і всілякою нечистотою. Виявляється, що людина може зробити поверхневу, так скажімо, косметику своєї поведінки та манер, але вона неспроможна змінити стан власного серця. Якби людина це могла, то жертва Господа була би надаремною. Тому вірний погляд на ці речі дає нам Євангеліє, котре запрошує нас до наступного.
І з'явитися в ньому, тобто у Христі, не зі своєю праведністю, котра від закона, але з тією, котра через віру Христова, з праведністю від Бога за вірою. Це праведність, яка не виключає послух істині, бо Павло свідчить вдягнутись в нову людину, витворену за подобою Божою у праведності та святості істини. І саме ця гармонія складає на думку Павла плід Духа. І найголовніше, ця праведність не безлика, а з'явлена в особі Христа, котрий прийшов як той, хто собою розкрив баланс благодаті та істини. Ось саме такою є не лише справжня праведність Христа, але й його благодать. Як писав апостол до Колосян, ви почули і пізнали благодать Божу в істині. Ось саме такою є не лише справжня праведність Христа, але і Його благодать. Як писав апостол про Колосян, ви почули і пізнали благодать Божу в істині. Ця не фальшива, а Христова благодать включає в себе істину та любов. Будемо ж триматися цієї Христової позиції, не дозволяючи сатані вкинути нас у дві страшних крайності. Або законництва, що включає в себе заробляння вчинками спасіння, або дешевої праведності та благодаті, яка нібито викупляє людину для того, аби вона могла спокійно продовжувати грішити і порушувати Божий закон. Читайте Євангеліє Христа, і ви побачите, подібно до ранніх протестантських реформаторів та пізніх лідерів, цю дивовижну гармонію між законом та благодаттю, між праведністю та заповідями, між роллю віри та роллю закону у процесі спасіння. І нехай великий Бог благословить вас у дослідженні цієї спасительно важливої теми. Дозвольте помолитися разом із вами. Милосердний Господь, щира подяка Тобі та хвала за Твоє спасіння та дивовижну благодать та праведність, котрі викупляють нас у Сині Твоєму з безодні гріха. Навчи нас, як нам жити, як людям, котрі викуплені від старого беззаконного життя, аби виправдані та освячені Тобою ми могли чинити згідно Твоїх святих заповідей. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.